Борщ. Зелений борщ. Йдемо готувати. Бонд. А, борщ. Зелений борщ. Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. І ось уже середня, середина травня. Всі фрукти, овочі трошки стали доступніші, стали, ну, напевно, частіше, вже вирощуються на відкритому ґрунті. Наконець-то щавель дуже гарний, зелений з'явився. Кислючий, а, як треба. Ну, також буде у нас кропива, е, петрушка, кріп, картопля, ну і, звісно ж, м'ясо. Для того, щоб борщ був гарний, такий наваристий, густий, треба взяти м'ясо на кості. Я взяв реберну частину, тут приблизно сімсот грамів. А також взяв лопатку. Ця частина більш задіяна, тобто тут м'ясо теж має е, свої прожилки, які виваряться і будуть дуже смачними. М'ясо нарізаємо на порційні кусочки. А тепер лайфхак. Так як ми готуємо на природі, і ця страва якраз дуже класно буде смакувати саме на природі, коли ви з друзями або з сім'єю виїдете кудись до річки або в ліс і приготуєте саме зелений борщ, то ну, не буде такої можливості, як вдома, вимивати м'ясо, дуже там, знімати багато піни або міняти сам бульйон на другій воді його варити. Тож треба м'ясо добре залити мінеральною водою. Мінеральна вода розкриє всі пори і дуже гарно вимиє з м'яса зайву кров, яка якраз і дає піну. О, так ось. Ну а поки м'ясо стоїть в мінеральній воді, розпалюємо костер та нагріваємо наш казан. Його треба промити, протерти. Почнемо готувати.
Так, роз-, костер розпалили, заливаємо воду. Ну тут шестилітрова бутилка було п'ять літрів. Трошки відлили, треба ще десь чотири з половиною, п'ять літрів на дванадцятилітровий казан. Ось дивіться, скільки грязі вимилось з нашого м'яса. Зливаємо цю воду і додаємо м'ясо в холодну воду обов'язково. Тоді бус-, бульйон буде гарний, наваристий та прозорий. Чекаємо закипання. Піна все одно буде, але її буде набагато менше. Знімаємо піну, а потім вже додаємо спеції, цибульку і варимо бульйон. І ось минуло п'ять хвилин і вже перевіряємо на піну. А вона є. Її потрібно зняти. Я ось так в одну сторону все зганяю, тут збираю. Так, піну ми поки що зібрали. Чекаємо, хай воно закипає. Покажу вам ще один лайфхак. Так як ми готуємо зелений борщ без зажарки, а смак зажарки був би класний, тому і цибулю нам обов'язково потрібно додати для того, щоб бульйон мав гарний смак, а також цибуля гарно освітлює бульйони, то ми її чуть-чуть припалимо разом з морквою. Раніше я просто її кидав в костер, а зараз вирішив спробувати надіти її на шампур та положити в вогонь. А також додаємо моркву. Її розрізати треба. Ну, ще піна підійшла.
Рубрика анекдот.
Короче, вибігає мужик з під'їзду з здоровою бітою. Біжить, біжить, таки за угол завертає. Знаєш це анекдот?
Ні.
Я теж не знаю, начало просто хороше.
Угу. Да, запах уже є. А, що вони такі іменно смаженої цибулі. Так. Відкриваємо. О, воно вже кипить. І додаємо до нашого бульйончику. Додаємо спеції та чекаємо приблизно тридцять хвилин. Вогонь потихеньку булькає. Гвоздички. Завжди люблю додати гвоздички, але небагато. Тобто трьох вистачить. Також лавровий листок. Небагато, два здорових може, ну ось я таких маленьких трохи накидав. Все, закриваємо, чекаємо півгодини. Це не те, що лайфхак, але для гарного смаку до бульйону додаємо корінці нашої зелені. Ми її потім викинемо, але вона віддасть свій смак. О, а це залишаємо тут. Кропива вже не молода, стеблі їсти не дуже смачно, але ось листочки ми надірвемо та з'їмо. А поки наше м'ясо вариться, наріжемо картоплю та моркву. Морковку нарізаємо на маленькі, не кубики, а, наприклад, ось будуть такі половинки.
Ну, ось пройшло вже хвилин тридцять чи тридцять п'ять, ми, чесно говоря, не засікали, ну так. Все, що отработало, викидуємо. Ми додали картоплі, треба перевірити на соль. Да, ще можна досолити. Ще треба досолити. Ще ложку солі. Получиться ложка солі столова. І хай вариться. Картопля вариться приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вона буде готова, потім додаємо зелень. Зелень у нас кисла, потрібно додати її після того, як картопля звариться, бо картопля в кислій середі варитися не буде. Перевіримо на готовність картоплю. М-м. Повністю зварилась. Нарізаємо зелень та додаємо до борщу. Нарізаємо крапиву, щавель, а також укроп та петрушку. Треба все вместе положити. От дивись, скільки у нас зелені. Зелень ми порізали, будемо додавати. Ви, до речі, підписалися на канал? А лайк нам поставили? Я чекаю. Зелень ми будемо варити п'ять хвилин, потім додаємо яйця, часник та зелену цибульку, щоб вона була більш свіжа і не зварилась. До речі, щавель зразу в кип'ятку міняє свій колір.
Розріжу чесник молодий, так, на чотири частини і додам. Цибулька, щоб вона залишилась така хрусткою, додаємо її наприкінці приготування і мілко нарізаємо. О, дивись. Друге так не с-. Яйця сири. Я, до речі, завжди додаю такі сири яйця, я їх не варю. Зараз ми їх збиваємо і додаємо тонкою струйкою в наш борщ. І буде дуже класний ефект, побачите. До яєць я додам трохи солі, десь пів чайної ложки, а також додам чорного перцю. Ну, за смаком теж десь пів чайної ложки. І все це перемішую. Якщо у вас є така ось шумовка з дирками, можна просто лити через шумовку, і вони такими струйками будуть яйця падати в наш борщ. А якщо немає, то просто тонкою струйкою л'єте по колу. От саме так я люблю робити завжди, навіть коли вдома готовлю на плиті. Перевіряємо на соль та перець. Цього вистачає. Чітко вгадали. Так, а тепер саме головне, йому дати треба відпочити. Хвилин десять-п'ятнадцять, ну скільки витримає. Запахи неймовірні. Аромати стоять на все село. Самому вже хочеться їсти. Але для гарного смаку зеленого борщу йому потрібно дати настоятись. Тож чекаємо ще десять хвилин, додаємо туди зелену цибулю та смакуємо.
Так, пройшло трошки часу, мабуть, менше десяти хвилин. Додамо зелену цибулю. Ну і попробуємо. Таку тарілочку собі наложу, накладу. О, я люблю таке співвідношення, коли м'ясо більше, ніж картоплі. А любите ви так чи ні? Напишіть в коментарях. Ну як же зелений борщ, да без гарної ложки сметани. А? Отак от. Аромат неймовірний. Ну, свіжість, свіжість, весна. Хоч і середина травня, але ж це все-таки весна, вже літо скоро буде, тепленько. І нам потрібні вітаміни. Ми якраз споживаємо багато вітамінів, смакуючи саме зелений борщ. М. Неймовірний смак. Гарний. М'ясо розварилося, розпадається на волокна, як би його показати. Ось бачите, роздавлюю. М. Тож, рекомендую приготувати саме такий зелений борщ краще на природі, з друзями, своїми коханими та близькими людьми. Смакуйте, готуйте. До побачення. І не забудьте підписатись на канал.